Хто контролює корм, той контролює прирости і здоров'я кролів. З гранулятором Artmash кожен зможе зробити корм із передбачуваним складом. Люцерна, трава, зерновий шрот – ви самі обираєте пропорції і отримуєте щільну, міцну гранулу, яка не кришиться і не псується в годівниці. Кролі менше перебирають, краще їдять і стабільніше набирають вагу. Гранулятор не потребує постійної уваги. Міні-шнек рівномірно подає сировину, зволоження вже вмонтоване в систему. Ролики не потребують змащування, а двигун захищений від перевантаження. Можна працювати спокійно. І головне, ви точно знаєте, що їдять ваші кролі. Жодних сюрпризів, як це буває з готовими комбікормами, і жодних втрат корму через те, що тварини перебирають або просто розкидають їжу. В результаті більше здорових тварин, рівніший ріст і менше щоденного клопоту. Хочете стабільного приросту і якісного корму власного складу? Робіть його розумно з гранулятором Artmash 7,5 кВт. Завітайте на сайт, щоб дізнатися ціну та характеристики.